Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про книжку Всеволода Нестайка "Пригоди в лісовій школі". В цій книжці розповідається про двох друзів: Косі Вуханя зайчика і Колька Колючки їжачка. Колись вони були дуже, дуже сором'язливі, але тепер вони дуже веселі. Я вам розповім про перші дві частини. В першій частині розповідається про те, як вони вступили в лісову школу, як вони врятували вовчика від леопарда, бо той заставляв їх, ну, того вовчика, красти речі для нього. Тому вони його врятували. А в цій частині розповідається про загадкового Яшку. Це такий барабашка, який дуже любив жартувати. Потім він став дорослим барабашкою і зник. Але він досі їх чув. В наступній частині вони познайомилися з сонячним зайчиком Терентієм, який їх рятував від кошмариків, тобто від пана Морока, Бабая і бабу Ягу. В цій книжці у мене улюблений розділ — це розділ третій "Дюдя". Там наш Колько Колючка познайомився з духом Дюдею. І вони разом з ним вирушили до його друга Косі Вуханя для того, щоб він дав їм свою осінню шубку. Тому що їжачкові було дуже холодно, а він тільки но прокинувся з зимової сплячки, бо він дуже хотів побачити Діда Мороза. А на сьогодні все і до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.